Жителі Переяславської громади скаржаться, що коли вони приходять до мера просити, щоб він виконав свої передвиборчі обіцянки, чи виконав свої прямі посадові обов'язки, як от публічно звітувати перед громадою на сходах сіл та міста, мер Переяслава В'ячеслав Саулко тікає від них. Тож вашій увазі пропонується топ три втечі мера від людей, які зафіксували відеокамери журналістів.
Третє місце. Мер тікає із сесійної зали, коли його критикують із трибуни громадяни.
Так, значить, шанов... нешановна громада зараз запитує, а, шановні депутати, коли ви запитаєте в нашого мера, коли буде звітність за двадцять другий рік, а, тому що в двадцять другому році він сам собі почитав онлайн і все, і вважається, що це вже нам проведена звітність. двадцять третій рік, це не, до, не заслужила нешановна громада, щоб мер відзвітував, що він робив, оце знущався з міста цілий два роки війни та, та, цей. Аудит ішов, була в нього передвиборна програма, аудит. Про що, куди пішов а, В'ячеслав, е, забулася, як по батькові. Так, добре, подивитеся в онлайні, ми все виставимо.
Друге місце. Мер тікає від громадян, які незадоволені спиляння комунальними службами дерев під їхніми будинками, які вони ж висаджували.
Їм і сама там порядки, ну, у трьох.
Ми всі згодні, щоб було красиве місто.
Да.
Ми всі згодні. І тут хай вони садять, що хочуть, а на своїй території у нас вже є планіровка, що тут робити.
Перепрошую, все.
Дуже гарно.
Я вам дякую, я не можу зараз.
Все остальне. Оце мер. Я не можу, я
Все, дякую, вибачаю.
Ну що це за таке? Ото так і кругом так, да? І так кругом.
Перше місце. Мер тікає від жінок військових, які вимагали прозвітуватися за використані кошти та перерахувати всі вільні гроші на Збройні Сили України.
Звільнення мера з посади. Все, ніхто не виходить, всі підписуємося. По закону п'ятдесят людей должно бути на зборах. У нас є п'ятдесят цей. Ми зараз його знімемо і хай іде за кораблем.